Усім привіт-привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про ще один дуже цікавий проект, який називається Q Blockchain. І Q – це нова платформа смарт-контрактів, на якій розробники можуть створювати та розгортати свої програми. Хоча він побудований на найсучаснішому блокчейні з усіма функціями, які очікують розробники, він може похвалитися додатковими перевагами, яких немає в інших протоколах. Основні особливості Q. Будучи сучасною платформою смарт-контрактів, Q задовольняє всі основні потреби розробників, які хочуть будувати на загальнодоступному блокчейні з відкритим вихідним кодом і без дозволу. Наприклад, Q є повністю сумісним з E V M, що дозволяє розробникам, знайомим з екосистемою Ethereum або іншими E V M-сумісними мережами, легко будувати на Q. Доступні комплексні інструменти та інфраструктура. Це включає дослідник блоків, DApp для легкої взаємодії з користувачем, мобільні гаманці для Android та iOS, мости токенів до блокчейну Ethereum тощо. Зручністю використання. Це доступний повний S D K, добре структурований пакет документації, який слід було очікувати. DApp широко використовує S D K, але окрема служба моніторингу управління для Telegram також почала створювати Q J S S D K для покращення простоти використання смарт-контрактів Q-System. Надійні показники продуктивності. Блокчейн Q пропонує високу пропускну здатність транзакцій, короткий час блокування, низькі комісії за транзакції. Також Q має привабливі вбудовані функції, такі як делегування ставок, голосування в протоколі, також можливість отримувати прибуток, коли токени заблоковано для голосування за управління. Механізм консенсусу Q базується на структурі делегованого підтвердження частки, і це призводить до незначного викиду вуглецю та робить його екологічно стійким. Також Q отримав регулярний дозвіл від основних регуляторів у Європі. Q не містить ключа адміністратора, усі важливі оновлення системи легітимізуються визначеними процесами управління. Ну і нарешті, у разі технічних та інших питань спільноти, Q готова допомогти. На сервері Q-Discord відповідь на запитання зазвичай отримують дійсно одразу. Ще є такі унікальні переваги архітектури Q. Вони роблять його особливо стійким, привабливим і привабливим для таких вимогливих і високовартісних застосувань, тому що є незрівнянна безпека, є надійна економіка, є розробка прозорого протоколу. Ну і дуже-дуже багато ще хочеться цього розповісти, але Хочу сказати, що ви більше інформації можете прочитати на сайті Q Blockchain. Ще у дві тисячі двадцять другому році протокол Q зміг зміцно зарекомендувати себе як ключовий будівельний блок у новій сфері децентралізованого управління. Спільнота успішно налагодила кілька ключових партнерств, досягла значного зростання в складних ринкових умовах. Ця стійкість є ознакою того, що протокол Q та його розробка готові до ще більшого успіху в дві тисячі двадцять третьому році. Друзі, дякую, що ви зі мною. Давайте разом з вами слідкувати за цими дуже цікавими проектами. Дякую.